Ну що, друзі, всім доброго дня. От така у нас засніжена красота. Трохи вчора намело, а сьогодні вже трохи порозгрібали. Навіть по нашій вулиці пройшов тракторець. Те, що ми вчора розгрібали, позбивав його в сторони. Навіть знаю, хто проїжджав. От, той ж один із трактористів комунгоспу, тому що про мою вулицю мало хто знає. Є там Володька Корнієнко, так що я дякую йому. Дякую, що не забув і пролетів, прошкріб нашу вуличку. І ми маємо можливість тепер трошечки вже краще рухатися по ній. Ну а ми ще рухаємося з дівчатами, їдемо на рибу, на Яготин. Так що, як наловимо, покажемо. О, трошки тут не з руки зараз, ставимо на паузу, тому що машини понаставляли і не дуже добре. Не знаю, біля больниці теж тут воно понашкрібали, понагортали. <laughs> Я вчора якось так прилетів, навіть не обратив внимання. Дерево, мабуть, було впало, бач? Купа гілляків, мабуть, ще тоді в бурю воно рекламу хтось відкрив. Ну, от така у нас і тротуар даже. Т-25, мабуть, прошкріб. Вон, люди йдуть по тротуару. Ну, тут вже більш-менш цивільно. Дорога до лікарні розшкребана. І тротуарчик, і дорога. Ну, правда, снігу не так то й багато, та якби більше було, то куди ж той сніг тоді дівати? О, треба було б його десь вивозити, щоб насипало по самі не могло. Так що, друзі, далі буде щось цікаве, заснімемо. Так що отак поділилися такою красотою. О, в машині, не знаю, там видно чи ні. Надюшка Сергійова, Віруну красоту, для неї краса, да? Радості повні штаніки, є? О, їй каже, хай би у нас йшов сніг, а в хлопців щоб не було, бо їм там буде холодно. О, виїхали ми зараз на центральну дорогу, яка йде на Баришівку. От. Ну, а ми будемо рухатися в сторону Яготина. Трошки, я ж кажу, сонечко світа, не дуже з руки ще й знімати по такій дорозі. Не хочеться комусь у задницю заїхати. От. Бо є такі моменти, що приходиться давати дорогу дураку. Працює такий воно грейдерочок. Це у нас тут, ну, цю вулицю вичищають оттуда, від міської ради вичищають сюди її. Отут у нас базар.
Зараз. Папа, це папа попросив.
Трохи нагребли кучку, так що там справа їде щось, да? Ну тут вже в центрі вже трохи і солі посипали, трохи є. От така. Тож працюють трошки. Вчора, правда, коли мело, то ну так, побігли по центральним дорогам, а так, в принципі, було не камільфо.
Вон дядько переходить пішохідний переход. І не видно, що він і пішохідний, але ж знаки є. О, так що отакі кочегурки в Березані. Бо писали мені дехто там із Білої Церкви, казали, о, в нас немає взагалі снігу. О, не знаю, як зараз є в них там чи нема. Ну, у нас отакі воно кочегури снігу.
Ось диви, яка гора.
Ось з Буддіму від Віталіка викидали купу таку, вигорнули з території.
Можна кататися на горці.
То там на території теж хватає. На НП номер 2 воно теж понасипало. Кучки. Ну тут теж тротуарчик, тракторець проїхав. Ну, сніг перестав, то й тоді чистять вже активніше. Так що, але вчора ми не змогли з вулиці виїхати, і ми не поїхали на столицю, поїдемо завтра, якщо все буде добре. Так що отак, отака краса. Для дітей, звісно. Ну, для задротиків, що сидять в телефоні, їм по барабану, там сипеться воно чи не сипеться. Хоч Віруська теж любить в телефоні посидіти. Але вчора вона сиділа в кучугурі снігу. Вона ждала цей сніг, і їй це дуже подобається. Так що треба бути пильним, треба бути обережним, тому що люди йдуть, тротуарів тут далі нема. Ні, там є тротуар, який положили в період війни, якого 300 років не було. Подивимося, чи почищений, чи ні. Ні, не почищений. Та тротуар і та бруківка, вон Льошкина машина стоїть. Отут тротуарна плитка лежить. І там, а там почищений, тут ні. З лівої сторони, а там бруківочка лежить новесенька. Так наче пороблено в цьому році. Ніколи їх не ложили, 30 років ходили і ще б 30 проходили. Тутун, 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 тутун.
Ой,
Аж два штуки, бачиш, оттуда товарняк іде. Пікав? Вірухи пікав.
Укрзалізниця.
Тутун, тутун. Так ми ж правильно, Укрзалізниця. Я казав, можна на бревнах поїхати в Польщу, ніхто не провіряє. О, тобто все у нас як торгувалось, так і виїжджалось. Хочете утікти з України від мобілізації, сідаєте на вагон з дровами і печете. Так що стоїмо на переїзді. Якраз попали, повезло нам. Тутун, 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 тутун.
Диви, який він длинний, там аж закінчується.
Довгий, довгий, да. Так що так. Щось везуть, кудись везуть. І поїдуть, а ми поїдемо далі. Поїдемо на рибу, зараз закинемо вудочку, заділаємо, а?
От люди живуть. Люди живуть туди їдуть.
А ні, просто.
Усьо. Так, що там відкривають нам чи ні? Зараз сховається за определений цей. Туди, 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 а потім уже. А воно там, кажуть, автоматично, коли там заїжджає за якийсь определений період, о, і починає відкриватися. І все. Ну тут, походу, ніякий бень нічого не чистив. А ні, щось видно з правої сторони, щось трохи шкребло. Ну а так, звісно, таке накатане капець. Як буде оттепель, буде кашло, машину аж носить. Можна було поїхати, правда, на дрючку якомусь, ну але ми поїхали на своїй шкоді. О, так що отут. Тут наче і затишок, але так теж нам надуло і натоптали. Тобто машини, двіжнячок був, і його топтало, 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 і таку шкуру натоптало. Ну а тут, де менше дерев, то здувало. Хоч є такі моменти, що буває таке на вулиці, на дорогу надуває, що тут вже навіть щось і потрусили маленько. О. Ну, але так, не камільфо. Не камільфо. Так як одна людина розказувала, ой, трактор із сільради проїхав, продряпав, каже, цю стежку для собак, а каже, місцевий фермер проїхав і зробив, каже, аеродром. Ну, от, каже, і різниця. Ті люди, які з бюджета списати по максимуму, а зробити по мінімуму. А людина від себе виїхала, зробила і каже, хрен його зна, кому тоді, і що його, і куди його платити. Ну, ось воно тут щось трохи, мабуть, розшкрібали. Ну, таке чи це таке пробивали, не знаю. Ну, тут надовбане, натикане, ось капець. То це нема тепла. Зараз ось влупе плюс, тут буде каша така, що ти хрен поїдеш. Оце й дорога сполучення між двома містами. Баришівка і Яготин. Ось. Ну, що тоді балакать про забиті села? Хоч тут є великі корпорації, от, але великі корпорації теж ж як їдуть, там возять там і корма, і зерноводи, і все. Ну, та якби застряли, то в них є техніка, то витягнули. Ну, а так, за це відповідає от така, яка же там дорожна служба, а корпорації відповідають за податки, вони їх платять, а всі повинні чистити. Не? Що, Віруха, холодно, що?
Так.
Жарко? То ту відкрито ж на вікно. О. Так що летимо. Не встиг зафіксувати, звідки розпочата чиститься дорога, тобто ця дорога почищена якраз тут у нас є комплекс, і по ходу Нива Переяславщини, це вже вони чистили, тому що, мабуть, дивляться, ніякий хрен нічого не чисте, а їм треба передвигатися від комбікормочної, я так розумію, і сюди, то вони почистили дорогу.
Але те, що ми проїжджали, там є такі місця, просто каша кашею, її натрамбували. Мабуть, за рахунок того, що велика кількість машин, ото тільки і пробили дорогу. Ну, зараз подивимося, докуди буде почищено. Ось зараз буде поворот на Григорівку Яблуневе, на сторону станцію Переяславську. От, і Яблуневе старе туди наліво. Подивимося, теж, кстати, почищена дорога чи ні. Да, прогорнуто навіть туди. Ну, а тут вже все, бачите, вже не чищено. Тож направо пішла дорога. От. Тут кума живе, хрещена Оксана Віруськіна, отшкреблася хазяйка з мамкою. На роботі. Ну, то вона там на роботі, да, то у них там кафе. От. Так що можете заїжджати на каву до Оксанки, до Шелудьківської куми, недалеко від Яготина. Ну, а тут отака кашня. Я ж кажу, кашня, машину носить, ну, їдемо. О. Так само, як у дворі. Дивишся, одна людина відкопалася, а один лопати в нього немає. То понятний перець, що лучше пойти чи кушку купити, чи пивасика на виходні з рибкою хряпнув, але ж на лопату грошей і на чуні не хватило. То мать його дригалом все одно розтане, нахера його чистить. А дивишся, в людини 3 гектара, а вона лопати вимаслала. От, ми вчора теж відшкреблися, вон навіть на кладовищі чисте. Це, мабуть, від Григорівки, Яблунівки, отсюда, від їхнього ОТГ, чи як воно там правильно, тому що воно ближче сюди. Не знаю, як воно там правильно розуміється, я в політиці взагалі не свічу, ну, але дорога класна, просто класна. Шикардос. Що ти, Надюха, думаєш, буде клювати? Що, не стрьомно, ні? Так що з дівчатами вибрались на рибу. Каже, Надюха, ми в цьому році і на рибалці, каже, не були. Я кажу, то я вас відвезу, тільки тут ось краєчку. О, так що, дивися, бо не йди туди, отуди на колесо ставай.
Ну, наловили.
Наловили? <laughs> Так що не клює, каже. На колесо ставай, не йди туди на воду. Не можна. Вера. І кажу, на колесо ставай. Бо зараз провалишся, намочишся і буде тоді вирвані год. Та отож з краєчку, далеко не йди. Бачите, ставок замерз, але цього. Таке воно кусками. Хтось воно ж бачу вже ходив.
Я.
Все, як придурки приїхали на рибалку. Ну це так, чисто понти поколотить.
Ну, ми приїхали, коротше, на рибалку, а оказало.
А ставок замерз, да, вибиралися стільки на рибу, вибиралися, поки ставок не замерз.
Да, він помер.
Але став наш дівчатам став для того, щоб прибігти і подивитися, що тут робиться біля ставка, чи ставок замерз.
Там багато снігу акурат.
Надюха, складай удочку. <laughs> То в багажнику валялася стара удочка, так по приколу її витягнули. От. Прийде, дасть Бог, закінчиться війна.
Будемо їздити на рибалку і скрізь. Так що, друзі, ну от така ситуація трошки нештатна. На рибалку не виходить. Так що працюємо в напрямку допомоги нашим військовим. От, а ми сьогодні зараз поїдемо до тьоті Свєти, наловимо риби. Ми вже подзвонили, замовили, і вона вже там наклювалася. Ми зробимо оселедчика, зробимо відео коротеньке. Я думаю, буду там поріжу рибку, підготую, а потім отако. Держи, держи, держи. Так. От, підготую і. Ах, вже й замерзло. Зараз батько закриє. Підготуємо і Лесю Петрівну попросимо, розкаже, як готується маринад. Уже хтось із підписників готував по її, та воно одразу прихопило, бо холодно. І буде відео по рецепту маринованого ще соленого товстолобчика. І я думаю, що одну із тих баночок ми розіграємо, випросимо в Лесі Петрівни на п'ятницю і в лотерейку. Так що, друзі, працюємо в підтримку зараз на даний момент 126-ї бригади Збройних сил України. Збираємо на тепловізійний монокуляр. Дівчата приймають вчора, дякуючи Надюхі Вірухі, ми зняли коротеньке відео і вже ми маємо на сьогоднішній ранок мало 16 тисяч гривень.
Їдуть і думають, куди вони прийшли.
Да, думаю, дурачки, да? Так що, що треба робити?
Що треба робити?
Рибу чистити. Треба підтримувати наших соколиків.
Рибою чищений.
І не тільки рибу чищену. Так що така красота. Звісно, було. Я й маму сюди привозив, вивіз, кажу, іди рибу лови. Да? Все, ховаємося, їдемо далі. Так, все, в машині, кажуть дівчата, тут клює краще, ге? Закуталися, каже, язики. Що ще воно, де ти там, лягушка? А це що, голова в снігу чи що?
Провалилась ще.
А, то блистить. А я думав, не встигла вийти на двір вже в снігу.
Так вона провалилась там.
Я ж кажу, вам холодно, а прикинь, як хлопцям оце в окопах. Це просто жесть. Так що, друзі, не забувайте підтримати своїх знайомих друзів. Тому що мені вчора телефонувала там одна знайома, яка каже, що, Серега, треба готуватися чи ні? Я кажу, да треба готуватися підтримувати наших бійців. А чи треба буде линять? Не знаю. Ну, ми то точно я линять не буду, але кожен чоловік переживає за своїх дітей, за свої родини і не треба недооцінювати нашого ворога. Він сильний, коварний і він працює все заради того, щоб нас знищити. Так що не вірте в ті чмобіки, мобіки.
А вірте в те, що кажуть вам хлопці безпосередньо, які приймають участь. Реально це тяжко, важко чути, але дуже багато правди і в марафоні цього не говорять. От. Але є канали, які розказують правду, які беруть інтерв'ю, і це дуже добре, що правда, вона все тайне становиться явним. Так що такі справи. Їдемо далі. Далі трохи позитиву. Зараз на рибалочку тьоті Світи, правда, нема, але ми замовили, зараз заберемо і поїдемо потім додому. То треба було спочатку поїхати, мабуть, до тьоті Світи купити риби, прицепити карася, чуєш, і поїхати пофоткатися, зняти відео біля цього, біля вже озера замершого, да? А то люди подумали, бо то придурки. О, ну, ми не до такої степені, але могли б, звісно, таке вчудити.
Я думаю, придурки.
О, так що такі справи. Все, печемо на Яготин, заїжджаємо в Яготин. Нам осталося там пару хвилин. Подивимося, що там, як там. Ну, тьоті Світи немає, не знаємо, хто там. Я так розумів, залишили там, на місці в магазині, але хто там буде, ми не знаємо. Чи продавчиня, чи дочка, чи ще хто. Я так зрозумів, це родовий такий бізнес, і працює вся родина. О, то я думаю, що хтось більше із своїх. Так що, друзі, летимо. Тут внизу є один магазин «Жива риба», це від рибгоспу, я так розумію, з лівої сторони.
Ось це, да?
Да, ось він тут. Ми тут колись купували. Але написала мені Свєта, ось є «Жива риба», да, вивіска ще й відкрита. Ну, а Світлана, це моя підписниця. Ну, якось позвонили, пригласили приїхати до них в магазин. Ми приїхали. От. Ціна для мене не має значення, я не буду бігати, уточняти, де там, що і як. Мені головне, ну, що мені приємно це все діло. Я думаю, що риба приблизно однакова, з одного того ж самого. Ось такий супой у нас. От. Ось така красота. Там коробчуки. Я колись був бідний і нещасний, то знаходив 200 гривень і приїжджав ось сюди колись на рибалку. Аж туди на дамбу, від воно, я не знаю, як там правильно, Червоне Заріччя. От, і ловили з кумом. Було приємно. Ну, а це водні канави. У нас таких канав на Білоцерківщині дуже багато. О, дуже багато рибхозів у нас було. Зараз вони всі, правда, частні. О, так що печемо щось. Моя селфі-палка глюче-дрюче. Тема сьогоднішній сніг. Сніг тут, я так поняв, теж ні. Ну, трактор проїхався, мабуть, вже по прикатаному снігу, воно колія збоку є. Але нащо там горнути його, якщо... <laughs> Та, в принципі, ти не знаєш, що можна і бордюри повигортати, в принципі. Так що, друзі, доїжджаємо до Світлани Рибачки, яка знаходиться з правої сторони. От приїхав з тої сторони, то на правій стороні, да, теж їдемо на рибалку ми на гори, тому що в долині не клює.
Ото що на горі, то?
О, так що там воно хтось з машинкою стоїть, там вже все розчищено. Світлана поїхала додому, бо вони самі з дідом з Гуровки. Каже бабушка Свята, вона так говорила. Так що приїжджаємо, забираємо і летимо додому. І тоді буде відосик номер 2. От, оба, зараз вон такий жикс. І туди жінс. І Шелудько вже в магазині. Ось, о, жива риба. Хо-хо-хо! Ти бачиш? Наліпка є жива риба і з миру по нитки Путіну петля. Ютуб канал Сергія Шелудька. Так що дуже приємно, це вже є позначка того, що тут був Шелудько, позначка є того, що ви тут були. Така хороша позиція згори, да? Можна випасати, що там, хто там їде і лупашить. Що, заходь в магазин, кажи, десь замовляли тут рибалку, бо там не клює на Кулябовці нічого. Надюха, заходи. А що таке стісні? Це магазин, жива риба, заходь. З миру по нитки, бач, Путіну петля. О, значить що? Значить, вже тут ми були, значить, нас тут приветствують, правильно?
Ну, значить, да.
Бач, нікого. <laughs> Ха-ха, тетя Света, чуєш, тетя Света, а ви казали, що вас не буде, да?
Ой, да, не поїхала ж.
Так це ви Шелудька ждали, да?
Ну да.
А вашого світла немає чи що? Чи це мені так?
Нема світла, сонечко, немає світла.
Нема світла? Доброго здоров'я.
Доброго.
Слава Україні!
Слава Україні, героям слава.
Героям слава!
І маленький.
Так що ви, мені рибку почистили? Да?
Да, все готово.
Все, бачите, друзі, хто хоче риби,
Сережа, вже зложене в мішок.
оце тобі на, бачите, отак треба їздити на рибалку. Так що, а ми заїхали, кажу, так по приколу на ставок стали, кажу, у мене удочка стара була, кажу, закидаємо удочку.
Почищене, помите.
Не клює, каже, ну їдемо туди, де клює. Так що, друзі, розщитуємося і печемо. Я кажу, я навіть не знаю, які ціни зараз на рибу. Я не знаю, які ціни на сало навіть, бо мене питають, а по чому там сало у вас, по чому там те?
Сережа, зараз на рибу ми самі не знаємо, тому що їдеш на закупку, сьогодні одна ціна, завтра друга ціна, післязавтра третя, а зараз міняється, тому що а зараз усе ж все позамерзало, так взагалі ніхто не знає.
Да? Тож міняється цінова політика. Я думаю, що ж думаю, наберу. А Леся каже, їдь. Я кажу, ж я приїду, якщо я приїду, а вдруг немає риби. Думаю, ставок замерже, туди-сюди.
Да, у нас завжди є, ти ж знаєш.
А вона каже, да?
<laughs> У нас риба є.
Ну будемо знати, так що риба завжди є. Так що,
У нас в любу погоду риба завжди є.
да, хороша, хороша рибка, дуже сподобалася. Леся Петрівна мене відправила, зараз буду.
Так, дівчонки, я вас жду на колядки, як хочете.
Ухилку. Ну ми приїдемо, Леся Петрівна, ми не забули, ми пам'ятаємо про домашню ковбасу, ну і нема. Я думаю, що наступний раз, як ми будемо їхати, ми по-любому залишимо, заморозимо і привеземо. Ми не забули те, що ви говорили, але Леся Петрівна каже, ну, на жаль, немає нічого такого.
Нічого, нічого.
І те, що там є, вона сьогодні загрузила в коптілку, коптить. От, ну, тобто свіженько, вже буде в п'ятницю, буде лотерея, якщо доживемо. А ми доживемо всім ворогам на зло, і в п'ятницю вже буде щось із копченого.
Конечно.
Так що приймайте участь.
Конечно.
Не знаю, бачите, всі жіночки по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Та ми, Ростик уже спить, кажу: "Ростичок, давай, просинайся, давай лотерейка, давай хоч що-нибудь, Бо в бабусі карточки немає, я не можу нічого, а в мене тільки карточка онуків.
Я такий, дочка, дивлюся, писала, да, там в коментарях пишуть. Так що, а Балим це фамілія чи це ваша фамілія, да?
Це моя фамілія, да. І сина фамілія, і невістки.
Ну то ж не син. Я понял.
І всі, ми всі Балими.
Бо що Балим, я щось от коли служив в Криму, там же на рибу от сушену кажуть балик.
Балик.
Балик. І от мені от все, я думаю, так, балик, балик. Як це ж записано, Світлана Балим.
Балик.
О, воно ж висвітлилося мені через Viber. І я ж і підписав Свята Балим, воно написано, і далі продовжив риба. О, то, соответственно, я ж сьогодні так, як же ж ви мене записали?
Ну да. Ну, Балик, це я вчилася в інституті, то мене теж там так баличок визивали, визивали баличок.
О, бачите, світло вам привезли. Так що, друзі, отак. Хто буде їхати тут, а мимо, можете заїхати до тіті Світи. Є номерочки телефонів, ось я ніяк собі візиточку ж не взяв, я дзвоню, дзвоню, ой, світло падає, номер телефону я сліпий, але я думаю, ви побачите, 066 503 42 33, можете подзвонити, там замовити, я думаю, любі моменти можна, ну, якщо там чималенько, можуть і доставити, я так думаю, можливо, там комусь на сільське весілля, чи те, ще на щось там, ну, хоч зараз люди, да.
Є. Сільодочку ми робимо на заказ, нам на весілля заказують, ми робимо.
А може хлопцям на схід кому потрібно, ви можете поговорити, поспілкуватися і замовити якусь партієчку.
Да.
Тому що, ну, я думаю, це також воно лежить довгий період часу і можна його використовувати.
Конечно.
Так що, ну, от якось так. Тобто, а свадьби, ну зараз військовослужбовці тільки і женяться. У нас оце одне і друге, тому що такі люди в нас не дуже сильно женяться, бо бояться, ну, щоб ніхто нічого не говорив. Хоч, ну, ми розділилися на деякі етапи, і люди де один одного щось трошки презирають.
Да. Було до і буде після, а зараз такий період.
І де після. Але ми, що ви?
Жити
Папа, я
А?
треба.
хочу сухарі з ізюмом.
Сухарі з ізюмом? Зараз купимо сухарі з ізюмом.
Да.
Так що, друзі, ну що, розчитується, це я завжди 15 разів завершую відосик і постійно одне те саме кажу.
Корисно це.
Ви вже приліпили наліпку мою шелудьківську, да, з QR-кодом, кажуть, так, хто хоче приєднатися, да, раз, нажали і все чинчинарем.
Да, ми зразу.
Так що,
Там чашок не хватило, так що в мене буде заказ ще хоча б на пару чашечок якось ми.
да не питання, і замовимо.
Бо тому що чуть не побилися.
Що, серйозно?
Сітю треба оставити і на Згурівку треба взяти, привезти.
Та йолки, якби я знав, був би і знайшов би.
Так що.
Так що, друзі, чашка з мене по-любому і не одна. Ми на цьому завершуємо відосик. Вам бажаємо, щоб робота була завжди, щоб було багато хороших клієнтів, а нам усім миру, здоров'я і добра і скорішої перемоги.
Дякую, дякую.
Працюємо в підтримку наших Збройних сил України, тому що зараз нам сніжок, а їм там просто капець.
Да, ми плачемо, нам важко, а як там хлопцям?
Там просто жесть.